Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю! Ви дивитеся «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. У цьому випуску «Тиждень Житомир» говоритимемо про роль альтернативних джерел енергії під час підготовки до зими та можливих блекаутів. В інтерв'ю Суспільному Сергій Сухомлин, житомирський міський голова, розповів, що на об'єктах комунального підприємства «Житомирводоканал» нині встановлюють сонячну електростанцію. Вона забезпечуватиме підприємство електроенергією під час тимчасових знеструмлень. Здати станцію в експлуатацію мають у вересні 2024 року.
Цей проект ми планували саме для об'єктів водоканалу. Чому саме для об'єктів водоканалу? Тому що водоканал має декілька основних своїх об'єктів стратегічних для водоканалу. Це станція першого підйому. Ми беремо воду з водосховища, перекачуємо її на місто, наприклад. Це очисні води, це очисні каналізації. І от ще декілька таких об'єктів стратегічних, важливих, ті, на яких йде там 90 чи 85 там відсотків споживання електроенергії водоканалу. Біля кожного з цих об'єктів є свої трансформаторні підстанції, через які вони отримують електроенергію з енергомережі, з енергоринку. Встановлені, біля них є баланс землі, бо це переважно санітарні зони, все інше. І ми кожен об'єкт порахували, скільки він споживає електроенергії, і будували сонячні станції з розрахунку на власне споживання електроенергії.
Сонячна електростанція на об'єктах водоканалу вироблятиме до 3 МВт енергії у сонячну погоду та дозволить покрити 80% потреб підприємства в електроенергії у літні місяці.
Ми повинні розуміти, що от ці 3 МВт, які буде виробляти ця сонячна електростанція, це от весна, осінь. Да? Ну, ми розуміємо, що там сонячний період.
Сонячний період.
Зимою вона буде виробляти приблизно десь 15% в залежності від погоди, і вона буде виробляти тільки від своєї потужності. Ну, це приблизно 400 кВт. Але влітку вона буде забезпечити там 80% потреб водоканалу в електроенергії. І це величезно. І ну, тут другий ще момент, це Безпека роботи водоканалу. Да, ми не будемо залежати від можливих різних ситуацій критичних.
На об'єктах одного з комунальних підприємств Звягеля сонячну електростанцію за бюджетні гроші встановили наприкінці 2023 року. Про це розповів Олександр Тимофієв, директор підприємства. Потужність сонячної електростанції 150 кВт. Вона дозволяє замінити ту потужність, яку підприємство купувало на енергоринку. За час роботи станція згенерувала 120 тисяч кВт енергії, що дозволило заощадити 800 тисяч гривень.
При нинішніх цінах, які постійно зростають, а також при тій ситуації, яка відбувається в країні з енергопостачанням, з постійними терористичними атаками, обстрілами нашої енергетики, ця своя така генерація, вона нам забезпечує і заміщення, і, звичайно, ми стаємо більш енергоефективними, енергонезалежними в цьому плані. Тому це надважливі заходи. Ми і плануємо надалі розвивати сонячну відновлювальну енергетику на нашому підприємстві.
Потреба підприємства – 6 сонячних електростанцій. Нині на об'єктах підприємства готуються встановити ще одну станцію.
Бачимо таку перспективу, що це і на майбутнє треба буде не тільки сонячними електростанціями займатися, а будь-якою відновлювальною електроенергією. Ми думаємо про вітрову енергетику. Так, наразі ми забезпечені, будемо казати, генераторами також для того, щоб забезпечувати якісною послугою і постійною послугою наше населення в період постійних відключень електроенергії. А це ми вже якби і випробували, у нас постійно, це якби так як і в всій країні, наші об'єкти відключали від електропостачання, і по 12 годин не було світла. Тому ми справилися. У нас налаштована робота, генератори постійно включаються. Ну а сонячна енергетика, звичайно, вона дає нам цю енергонезалежність і енергоефективність. Ну і, звичайно, ми економимо значну кількість коштів при нинішніх цінах на електроенергію.
Приватні підприємства на Житомирщині також готуються до знеструмлень. Так, на овочевому комбінаті в Станишівці встановили сонячну електростанцію для обслуговування потреб підприємства. Станція дозволяє відразу споживати вироблену електроенергію. Свою роботу вона розпочала у травні 2024 року. Про це розповів Василь Тимощук, директор овочевого комбінату «Станишівка». За його словами, сонячна електростанція дозволила зекономити підприємству 40% від споживчої потужності. За час її роботи овочевий комбінат заощадив 300 тисяч гривень. Встановити станцію на підприємстві вирішили у зв'язку із тривалими знеструмленнями, спричиненими наслідками атак росіян на українську енергосистему.
Енергоструктура порушена колосально. І є постійна загроза, ми її відчуваємо майже щодня, відключення електроенергії і таке все інше. І це все, на мою думку, призведе до того, що електроенергія найближчим часом буде дорожати. Вона і так для підприємств вже Не дуже дешева, тому тут перспектива така. І цей момент наступив, ми прийняли рішення. Знову ж таки, пригласили спеціаліста. Він вже нам робив <laughs> декілька разів ці проекти, тобто у нас наработка, напрацювання вже була. І прийняли рішення, що вже пора. І я думаю, що ми вгадали. Прорахували, скільки треба, щоб не більше, не менше, десь так, щоб уписуватися свої. Взяли інвертор 115 кВт, ці модулі, десь 62 там, з копійками. Поставили ми його вже <clears throat> в травні, можна сказати, вже третій місяць працюємо.
На даху підприємства встановили 108 панелей загальною потужністю 62 кВт. Вони під'єднані до мережевого інвертора з потужністю 115 кВт, який перетворює постійний струм сонячних панелей у змінний струм, який споживає комбінат. Технологія такого інвертора не дозволяє накопичувати електроенергію. Наступний крок, який розглядають на підприємстві – накопичення електроенергії, говорить Василь Тимощук. Для цього планують придбати гібридний інвертор, який дасть змогу акумулювати надлишок виробленої електроенергії для використання у подальшому.
У мене енергозатратний бізнес, тобто найбільша нагрузка піде на зиму. В зимові місяці ми сіємося, ми досвідку робимо, вирощуємо розсаду, і там будуть великі затрати енергетичні і на опалення теплиць, і на освітлення теплиць. Тому побачимо, як ми ще взимку спрацюємо. Тобто в мене зараз в планах, я зараз вивчаю гібридний інвертор з акумулятором. Напевно, це другий крок буде.
За словами Євгена Перепелиці, експерта із сонячної енергетики, цьогоріч на Житомирщині кількість приватних підприємств, які встановили на своїх об'єктах сонячні електростанції, зросла до 20. Обладнання не лише дозволяє виробляти підприємствам власну електроенергію, а й вносить зміни в економіку підприємства.
Ми поставили на одному підприємству станцію і сонячну, і в нього було три зміни, він працював. А питання в тому, що коли ти станцію поставив, є моніторинг, і видно в тебе на комп'ютері або на мобільному завжди можна дивитись в реальному часі, як працює станція. День, два, місяць по тому, 3 місяці от по тому. І власник взяв, проаналізував і бачить неефективність роботи в третьої зміни. І він перевів роботу, змістив роботу, він взагалі скоротив, в нього немає третьої і другої зміни, він настільки зжав свій робочий процес в денний період, і в нього на сьогоднішній день заміщення близько 80-85% взагалі від споживання. Це вже починаючи з лютого місяця. З січня місяця є постанова, згідно якої, якщо підприємство має сонячну електростанцію і мається надлишок, то цей надлишок можна заключити договір із постачальником електроенергії, стати при цьому активним споживачем, і цей надлишок Навіть не продавати, а віддавати постачальнику. Він зараховує, перераховує ці кіловати в гривну, і на рахунку підприємства накопичується гривнева маса. І за ці гривни потім можна купляти ту саму електроенергію вже тоді, коли тобі потрібно. Там в вечірній час, в денний, в вихідні там, чи як. От.
На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цей випуск підготувала вся команда Суспільне Житомир. До нових зустрічей!